Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», долучається до прямого ефіру на двадцять четвертому. Олександр телефоном, але раді, як завжди, сьогодні, на жаль, не бачити, але чути. Олександре, вітаю вас і дуже хочу обговорити з вами оце питання західної авіації, яке стає і звучить дедалі гостріше.
А, так, вітаю.
Отож, треба Україні двісті літаків західного зразка, але це, наскільки я розумію із заяви речника командування повітряних сил, це так, знаєте, взагалі, оце в ідеалі. Ну, тоді, коли Україна стане абсолютно на такі нормальні невійськові рейси, звісно, під час війни потрібно ще більше, але так чи інакше, дві сотні, ну це, мабуть, якась нереалістична ціль на найближчі місяці. А от про реалістичну також напередодні говорив Юрій Ігнат, також говорив про двадцять чотири літаки, які найближчим часом Україна хотіла б отримати. Це дві ескадрильї. От, Олександре, з точки, з точки зору фізичних можливостей тих чи інших країн Заходу, з точки зору а, кількості літаків, які має та чи інша країна, ну, готових до, до роботи, до бойової роботи. Ну і також, з іншого боку, з точки зору готовності або неготовності наших пілотів і наших аеродромів до використання саме цих літаків. Від кого і коли ми б могли найближчим часом а, отримати літаки, ну от щоб вони якнайшвидше потрапили на поле бою? Підкреслюю, зараз не беремо питання там політики, політичної волі західних країн, а саме технічну складову.
Ну, насправді з літаками питання буде набагато більш складніше вирішуватись, аніж з танками. До речі, з танками також багато краї... багато хто казав про те, що нам необхідні західного зразку танки, але сам процес він зрушив з місця, ну, дуже несподівано для багатьох. І ми зараз можемо бачити, що Україна вже готова приймати «Леопарди два», Абрамси, Челенджер два, а також не виключно, що в перспективі, а навіть і Леклерки. Отже, ну, хто міг на це розраховувати? Це було дійсно несподіванкою. Так само і з авіацією. На сьогодні ми можемо казати про велику кількість зразків західної авіаційної техніки, серед яких це можуть бути і еф шістнадцять, це можуть бути і французькі Рафале, це можуть бути і Єврофайтер Тайфун, це можуть бути Saab Gripen, це навіть можуть бути, я не виключаю, деякі модифікації еф п'ятнадцять, еф вісімнадцять і так далі. Тобто вибір є з чого, але якщо ми кажемо про навчання екіпажів на танки, саме тих модифікацій, про які казали, то це все ж таки десь приблизно в середньому до двох місяців підготовки екіпажу. Якщо ми кажемо про пілотів а, а, на авіацію, до того ж, якщо це буде авіація не якась а, уніфікована, ну, тобто виключно еф шістнадцять або виключно якась інша а, модифікація авіації, то це значно більш довший період, до півроку, та навіть більше, тому що все ж таки професійний пілот – це не базові знання, а опанування, базові опанування самого літака, а це щось значно більше. Тому ми можемо казати про те, що а в найближчій перспективі якоюсь несподівано те, що воно з'явиться, ні, це не буде відбуватися. До того ж, і технічна складова, підготовка інфраструктури, підготовка спеціалістів обслуговування та і аеродроми. Це досить вірно, тому що аеродроми саме треба модернізувати або будувати нові для західного зразку літаків, але цього відбуватися не буде, тому що такий аеродром одразу стає ціллю номер один для ракетних ударів з боку російських окупантів. Тому ці літаки будуть знаходитись на об'єктах наших міжнародних партнерів. Я не виключаю, що на аеродромі, наприклад, Польщі будуть розміщуватись перші літаки, які будуть передані Україні. Але коли вони будуть передані, ну, в найкращому випадку, як на мій погляд, це буде десь наприкінці дві тисячі двадцять третього та не раніше.
Бачите, у нас були сподівання на те, що українські військові пілоти іще від літа минулого року проходили або могли б проходити навчання у Сполучених Штатах, бо тоді влітку виділив Конгрес гроші сто, здається, мільйонів доларів на підготовку саме українських пілотів на літаки американські. Були сподівання на еф шістнадцять, бо ось напередодні буквально Польща заявила про те, що готова у рамках міжнародної коаліції постачати ці літаки. Ну і от уже склалося враження, що ось-ось на найближчому Рамштайні ми таки зможемо їх отримати. І тут сьогодні чуємо від президента Сполучених Штатів – ні. Байден сказав ні у відповідь на запитання, чи будуть Сполучені Штати постачати Україні еф шістнадцять. Ну і відповідно ми в цих сподіваннях трохи відкочуємося, так? Ну але все-таки, якщо не еф шістнадцять зі Сполучених Штатів, то що, звідки нам підійшло б найбільше?
Ну, тут дуже цікаво взагалі, що почув президент США, яке саме питання, як він його зрозумів та на що саме він відповів ні. Інтерпретувати можемо по-різному. А якщо взагалі, то Німеччина, наприклад, дуже часто нам говорила ні щодо передачі танків «Леопард два». Але кожного разу, коли мене питали щодо передачі нам «Леопардів два», я відповідав досить просто. Нам не потрібні від Німеччини «Леопарди». Нам від Німеччини потрібна згода на те, щоб «Леопарди» передавали інші країни. Тому фактично я досить спокійно сприйняв відповідь Джо Байдена. Нам не стільки потрібні еф шістнадцять від самих США, скільки нам потрібно, щоб США не блокували передачу, а вони не будуть блокувати, це ми вже розуміємо, передачу еф шістнадцять іншими країнами. А країни, які готові нам передавати еф шістнадцять, їх достатньо, щоб забезпечити нам не одного, набагато більше ескадрилі цих винищувачів. Щодо інших варіацій літаків, то знову ж таки, це можуть бути е, інші е, моделі, ті ж самі е, французькі Рафале, або, мабуть, е, інша якось модифікація, Міраж е, чи щось інше. Це може бути е, навіть і, повертаючись до теми Скандинавії, це можуть бути і Гріпен від Saab. Отже, вибір є не на одних еф шістнадцять, як то кажуть, світ клином зійшовся. А, окрім цього, якщо навіть трохи зманіпулювати, ну, наприклад, Джо Байден відповів так, дійсно, що вони не будуть передавати Україні еф шістнадцять. Чому? Тому що будуть передавати еф вісімнадцять чи еф п'ятнадцять.
Або еф тридцять п'ять, так? Е, дивіться, а що більш нагально взагалі, і що більш терміново для Збройних сил України, ну, з урахуванням нинішніх реалій на полі бою, е, авіація чи, наприклад, ракети АТАКМС?
А якщо робити вибір, то я зробив би вибір саме е, до ATACMS. І не тільки ATACMS. джі ем ел ес ді бі також потрібно, щоб комбіновано використовувати джі ем ел ес ді бі, а також ATACMS. Авіація дійсно, питання з авіацією, так, його можемо, зараз ми можемо дискутувати щодо авіації, це правда. Але ми повинні розуміти, що це буде вже вирішено воно в майбутньому. Нагальна проблема на сьогодні – це та не тільки проблема, а яку можемо вирішити вже сьогодні цю проблему своєчасною передачею відповідного озброєння, це саме ATACMS. З авіацією велика кількість буде ускладнень вже пов'язана з технічною складовою, інфраструктурною складовою, підготовкою пілотів і все таке інше, необхідною кількістю пілотів. Ракети ми можемо отримати вже через два тижні чи через місяць, та це значно підсилить наші можливості по підготовці контрнаступальних дій, активізації контрнаступальних дій і так далі.
Ну і, наскільки я розумію, атакамси і е, L R S D B. Я ніяк не, не навчуся от ще й цю абревіатуру поки правильно вимовляти. Обіцяю найближчим часом це виправити. Ну, в будь-якому разі йдеться про ракети, які стріляють на сто п'ятдесят кілометрів. Це така проміжна ланка з точки зору ураження між хаймарсівськими звичайними ракетами на вісімдесят кілометрів і хай, хаймарсівськими атакамсами. Чи правильно я розумію, що і те, і інше можна було б опанувати дуже і дуже швидко?
Так, для цього достатньо вже тих екіпажів, що є в нас у наявності. Це виключно заміна блоку, не більше, якщо ми кажемо про використання ATACMS. Це не така технічно складна процедура, навчання займе, ну, підготовка, так, новий досвід він займе личні, якщо не години, то два-три дні, не більш того.
Два-три дні, як то кажуть. Зрозумів. Олександре, ну і от з іншого боку, чому ж ми тоді зараз так акцентуємо увагу саме на авіації? Це м, така, знаєте, чергова спроба України задати планку вищу, щоб отримати хоч щось найближчим часом?
Якщо ми кажемо про авіацію, то хоч щось ми саме західного зразку не отримуємо якнайшвидше. Ось у чому справа. Ми отримували протягом дві тисячі двадцять другого року авіацію радянського зразку від наших міжнародних партнерів, але саме про західну авіацію мови не йшло взагалі. Ми не говорили про це, хоча постійно про це, на цьому акцентували увагу. Зараз, після того, як ми зробили ось цей прорив з танками, ми робимо ще й ставку саме на авіацію, тому що є така можливість. Ми бачимо, як зрушило з місця вирішення питань саме стосовно того озброєння, про яке ще декілька місяців тому казали: ні-ні, ви цього не отримаєте. Але ми зараз бачимо, що ми це вже отримуємо. Тому це можливість. І оскільки вирішення треба вирішувати щодо авіації велику кількість питань, то і починати треба якомога раніше. Ну і, на мій погляд, зараз це саме той момент, коли можна розпочинати вирішувати ці питання.
Знаєте, ну просто склалося відчуття, що от якщо зараз просити, активно просити авіацію, то, ну, Захід, який, от, як, як, наприклад, зараз Джо Байден сказав, ну, ні, або справді ні, то він міг би сказати, ну, давайте зараз ми вам дамо тоді атакамси. Вони б самі запропонували, і ми б сказали, ну, добре, так вже й бути. Ні, такої політичної логіки тут не прослідковуєте?
Ну, скажімо так, з питанням щодо атакамсів, воно вирішується вже досить давно, дійсно. І я не виключаю, що якщо сьогодні ми не отримаємо еф шістнадцять, то саме завтра ми можемо отримати атакамс. Це може бути якимось таким тимчасовим вирішенням цього питання, але все одно це не змінює того, що до авіації буде проводитися і надалі дискусія, і достатньо вона буде проводитись інтенсивно.
Олександре, ну і наостанок, що, за вашою оцінкою, відбуватиметься на полі бою у найближчі тижні, у найближчі місяці, у цей непростий період, коли техніка ще їде, людей ще готують, але на полі бою, ну, найближчим часом так багато, як нам пообіцяли, ми не побачимо?
Ну, та техніка, яка буде надходити, я так розумію, що вона буде саме використовуватись для створення нового зразку штурмових підрозділів, батальйонно-тактичних груп штурмового типу, саме з техніки західного зразку. Взагалі ситуація, зараз ми багато чуємо якихось версій, що до двадцять четвертого лютого може розпочатися інтенсивний наступ з боку російської, російських військ, може це відбутися і в березні, чи в якомусь іншому місяці. Але на сьогодні, найближчий місяць, це найбільш гаряча точка буде залишатися на Донецькому плацдармі. А саме там, в напрямку Бахмуту, в напрямку Авдіївки, знову ж таки, Вугледар будуть намагатися також штурмувати. І це єдиний плацдарм, на якому російські війська, вони можуть підтримувати якийсь темп наступальних дій. Більш-менш, але якісь так. З іншого боку, Луганщина, Луганський плацдарм, Запорізька область, а також, ну, лівобережна Херсонщина, вони не є тими плацдармами, з яких росіяни можуть розпочинати якісь масштабні наступальні дії. Скоріше за все, саме імітацію наступальних дій, але не більше. Ну, так само і загрози з боку Білорусі найближчими тижнями ми можемо не чекати, тому що там відсутнє формування будь-якого ударного угруповання.
Олександре, я дякую вам. Якраз зараз повідомлю глядачам, як можна допомогти Збройним силам України у вирішенні тих питань, які ви зараз озвучили, ну, назвемо це так. Да? Я вам на цьому дуже дякую. Попри відключення світла, Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», зміг долучитися до прямого ефіру на двадцять четвертому, за що йому дуже вдячні.